Так, громада, привіт. Ось приїхала наша сівалка на випробування. Зараз будемо згружати і дивитися, що воно за техніка така. Пройдемо, подивимося. Ох і височезна. Так, саме головне отут. Ну, побачимо. Так, що, робимо розгрузку. Так, прицепили, в принципі, швидко. Зараз попробуємо. Уверх ще можеш, кум. Пішла як. Ну, в неї просвіт хороший, чи про кліренс. Та він її якраз гармонірує хорошо трактор з сівалкою. Колір майже одинаковий. Та все, з'їжджай. Все. Поїхали в двір додому. Да. Все, зараз будемо налажувати, бо тут багато. Це ж електромотори, як там питання, все це.
Так.
Десь якийсь виход, а на акумулятор зразу, да? Ну. Це ж тут техніка. Ну що. Ще земля не висохла, можна покровні культури сіяти.
Да, співай.
<laughs> Да. Ні, ну та тут вже і пшеницю сіять. Уже, ну що, соняшник з такими цими три за тиждень він висохне. Якраз буде якраз хорошо в сроки все посіяно.
Пшеницю можна, да.
То вчасно. Так, хлопці, подождіть. Так. Та да, туди поїхали. Все, давай, заїжджай, так. І сівалка заїжджає в двір. Побачимо, як їй тут понравиться чи ні. Ну, апарат, звісно, серйозний.
Серйозна техніка, так. Ну десь тут і вставай, кум. Щоб розложилася, ну тоді вирівняємо. Так, зараз будемо роздивлятися. Роздивлятися, що тут. Скільки у нас виходів. А, та тут два виходи є. Я думав, чи три треба. Кум. Два виходи. Якраз бо вона на цьому Нью-Холланді купляли його економ-варіант, то тільки два виходи у нас. Ну, звісно, желательно під оцей трактор було б. Ну, зараз поки ми будемо під здоровий Нью-Холланд, 130 кінських сил. Ну,
А лента це чия?
та кум.
Лента це під крани чия?
Та ні, це, мабуть, ж їхня, вони ж талькою грузили.
Ленти ваші, так? Да? Сюди кидайте цю.
Так, де вона тут закривається? Короче, очі розбігаються. На що звернуть увагу. Так, тут. Бач, як ми на тій сівалці теж підйом вія піднімається. Ну. А? Так, коротше, далі буде. Так, ну що, громада, процес потрохи продовжується. Вже гідравліка підключена, в принципі, розібралися швидко. Все працює з першого разу, тільки трошки не так, як на МТЗ, бо тут розпределитель трошки другий. Стоять такі крани, які, як вони називаються, золотники, які треба під тиском працювати. Тобто, щоб вона швидко опустилася, потрібен тиск. Тобто ти тиск подаєш. Ну, це таке саме, як на цій ось сівалки, на маркерній системі. І тут, я так поняв, таке саме. Там де стоять золотники. Це така моя думка. Ну, Серега приїде, розкаже. Точно вже. Ну, все працює. Бистро, легко. Поки мені подобається. Якраз два рычага і два входа в нас є у нас на цьому Нью-Холланді. Це ще Нью-Холланд першої комплектації. Тут гідравліка з двома виходами. В цьому, бачите, три виходи. Ну, хлопці зробили систему, щоб менше було виходів, поставили ще кран. Кран такий, який перемикає, тобто два потока, або на зложування крил. Ми приїхали на поле, розклалися.
Потім перевели, то зараз стоїть ось рычаг на розкладання крил. Розклалися, потім перевели всю на цей виход, і в нас працюють маркера. Все економно і менше шланг, менше гідравліки.
Ну, там нічого не може бути таким.
Так, ну процес іде, що хлопці трошки кран врізають, бо. Ой, кажу кран, кардан врізають. Бо виходить, що у нас коротше, як на МТЗ.
А, там ще один.
Та ще длинний, да. Я ж кажу, що там зразу треба. Візьміть, приложіть отако, отак, да, отак, кум, а ну, вниз, і тако приложіть. Приложіть і аж на витягнуте состояние приложіть. Він же ж должен втягтися, ти ж сівалку не будеш чіпати. Ой. Ну, коротше, тут інтересний процес іде.
Це він сюди ще не заходить, а то він затрусував, просто він зайде.
Так, громада. Завершаючий уривок відео на сьогодні. Після використання. Вже що вечором приїхали, вже так хорошо, прохладно. Бо <laughs> сьогодні, звісно, випробовувати 40-градусну жару не дуже було приємно. Ну нічого, попрацювали на славу всі хлопці. І ми коло них так, побачили, які нюанси, в чому. Понятно, зараз все воно треба було відпрацювати, відрегулювати. Ну, як кажуть, хто в курсі, той розуміє, про що я говорю. Під'єднати повністю до трактора всі, як кажуть, все з'єднати, це дуже великих зусиль коштує. Так, ну що по сівалки? Поїхали ми випробовувати, там Віталя на ремсинтезі вам покаже відео, бо мені не було коли знімати, бо я був за тракториста і там включи, побіжи, виключи, то підніми, опусти, проїдь, стань, порийся. Ну, таке. Не було коли мені знімати. Так що вже будемо знімати. Якщо вже наладимо, тоді будемо знімати. Так, перше. Отакий трактор тягне без проблем, як куфайку тягає її. Скільки це тут? 6 метрів, 130 коней, 27 чи 130, ну, шестерка, коротше, двигатель 6-літровий. То тягне її без питань. Так. Це все, коротше, тут Серега, тут свої нюанси, бо тут вся ж електроніка, я сюди як вникаю, ну, що я тут можу наладити? Вони тут наладжують. Це їхня, там через Bluetooth, всі порти, оці всі з'єднання, сигналізації, все це вони все його наладжують. Моє саме головне було Головне це наладить оцей сошник. Ну, всі як знають, що я по сошниках, як кажуть. Що саме перше? Це змінили зразу, я побачив, що йожики стоять не в ту сторону. Ну, не то, що не в ту сторону, вони в ту стоять сторону, ну по соломі, по класиці вже працювали, ну ми їх, бачите, поставили отак. Тобто, зараз весь удар соломи йде за шерстю, а не проти шерсті, бо він стояв на виворіт. Проти. Воно йшло все, наче чудово, ну поле дуже, як ото, наче хто гребкою підгрібав, калашматило. Тут зробили. Так, глибину до, скільки там Віталій казав, 3 атмосфери накачали. Тоді більш-менш стала, ну як, нормально стала лізти. Вона і 2,5, в принципі, лізла. Ну було, як пробуєш. Підходиш до коліща і пробуєш. Якщо коліща ти зможеш прокрутити, то значить сошник не заліз у землю. Якщо не зможеш, не можеш потягнути, ну так вкопаний. Ну тут, коротше, тиск 150 кг чи 120, там, ну, від 120 до почти там до 180 кг можна наладити. Зараз ми, що ми тут, який тиск? А, тиск же тут у балоні є. Зараз побачимо, який тиск. А ну дивіться, хто там побачив. Отакий ми тиск поставили. Де воно там? Коротше, 2, 2, почти 2,8 чи щось таке, 2,9. То зараз, навіть на краю без проблем вона, ну, коротше, сошники лізуть. Зразу ж поставили глибину там 3 см. Ну, воно як 3 см ставиш, значить, кажеться, мелко лізе. Ну, типа, зерно зверху. Ну, це кому як, для пшениці це нормально буде. Поставили на 4,5. В принципі, почала лізти нормально, лізе без питань. Ну, просто основна проблема була, це я кажу, зразу в їжаках була, що вони більше нагортало і трохи підгортало. Ну, як, де багато палок, іменно де було багато прошлорічних палок із соняшника. У мене ж палка не порубана. І після пшениці, після соняшника ми посіяли пшеницю. І ця палка начіплялося і підкидало її. Ну, тобто підкидало і ярошило поле, коротше, некрасиво. Так, і ще одна проблема була, я зразу її побачив, зразу сказав Сережі, що воно так не буде. Як я на своїй атрії перегнув, ну, ви бачите, вони зробили тут, вони зробили як упорне колесо, і упорне колесо, типа, да, може по класіки, десь по чистому, воно буде, все чудово сіять. Ну, по нулю, виходить, що ось сюди десь попадає або палка, або ні, по соломі, от по соломі було нормально. А іменно це, де заїжджали на участки, де було більше там палки, ну, де, як вам об'яснити, де більше урожай пшениці був, там палки менше було. Чи, не то, що палки менше було, а Як же ж? Палка так не попадала сюди в це пространство. Рештки, то есть, попадали. Оці рештки сюди попадають і тут між цим рычагом набивають. Ну, то есть я вам скажу, блін, точно аналогічна проблема, як у сівалки Атрія. Хто працював на таких сівалках, коротше, колесо, що я вам скажу, колесо, оце що воно повинно йти плотно коло диску. Плотно. Якщо воно йде плотно, оця земля, що, ну, з цієї сторони, бачите, колеса немає, земля піднімається, і рештки піднімаються, вони попадають в це пространство. Ну, якщо тут не плотно, то цей зазор. Ну, то я вам зараз покажу, як ми його переробили. Взяли звичайну монтировку, таку, такого плана. І під таким нормальним усиллям, трубою, трошки рычаг перегнули. Ну, відправили. А тепер дивимося. Ось, бачите? Бачите? Низ колеса, як вам тут показати? Отак. О, низ. Низ, от бачите? Зазору майже немає. Ну, хай лучше буде плотніше, чим там буде якийсь зазор. Це вже перевірений як факт. Вже пройдено, як зуби з'їли. Завтра ми проходимо, це тут підрихтовуємо. Коротше, треба налаштувати ці колеса, щоб вони правильно працювали. Внизу зазору немає, а вверху должен як побільше зазор бути. Ну, бачите, який ми зробили тут зазор? Тут три пальці. Три пальці ось від диска пролазить. Рештки даже, тут вже стоїть чистик, ось, бачите, як на атрії чистик. Цей чистик чисте землю, ця земля сюди попадає, ці які тут рештки сюди залітають. Її нема куди діться, якщо рівно колесо стоїть по плоскості. Понімаєте, в чому суть? Ну це ж я розказував так само, як на атрії. Ну дивіться, плотно. Так, не фокусуйся, бачите? Там зазор є, потім немає. Скільки там сантиметрів, десь так на скидку сантиметрів 7 плотно прилягає резиною. І знову там воно зазор є. Оце правильна робота опорного колеса. Зараз знизу покажу. О, бачите? Земля. Як диск виходить з землі, він викидає цю землю, тобто вириває з собою, вона приліплюється до диску, викидає цю землю і землю цю должно колесо придержати. І тоді її попадає менше сюди вовнутрь, менше працює чистик. Ну, тобто чистик, можна сказати, якщо правильно відрегулювати, чистик майже потім не працює. Ну, як, нема чим працювати <laughs> йому. І все нормально сіє. Я кажу, ну атрія в мене, ми сіємо в болото, можна сказати. Ну, тобто, можна сіяти навіть в незрілий ґрунт. Цієї проблем абсолютно немає. Оце я ж кажу, правильно відрегулюваний сошник. Ще Опорне коліща на цьому на висівному. Так, в принципі, я ж кажу, по глибині, тут же ж вугол, ну, Віталя розказував, хто відео дивився з ремсинтезу, тут вугол менший, 7 градусів. Зарізається сівалка ідеально. В принципі, зерна зверху немає, видуває, там повітря поставили на максимум, ну, не на максимум, а скільки може та оту турбіна дуть. Видуває, зерна зверху немає. Воно ж там так ще специфічно під передок дує. Це треба вам розібрати, показати, кому цікаво устройство цього сошника. Туди під передок дує, і то зерна зверху абсолютно немає. Так, да, звісно, 30, <laughs> бо зразу почали шукати там хлопці. А де ж те зерно, а де ж те зерно? Звісно, 40 кілограм чи 30, ні, зразу поставили 40, потім 50. Де ж те зерно, типа? І ще ж крупносім'янка, там багато і горох, і кукурудза. Ну, так, воно ж густо на покровні культури сіяти не треба, це ж не сидерат. То сидерати густо сіють, а покровні культура сіється там 30 штук на квадратний метр, це вже багато їх. Рослин я маю на увазі. 20, 10 рослин, тільки щоб вони були всі різноманітні. Оце саме головне задача покровної культури. Різноманітність. Так, ну що, наче все розказав. В принципі, сподобалось, більш-менш все адекватно працює. Паралелограм, дивлюся, адекватний, він просто уменшена копія сівалки Атрія. Ну, паралелограм, в принципі, ход дуже великий. Там, в принципі, на одному місці ми стали на розорі. Ну, то есть, края були в ямах, а середина на бугрі. І так сівалка повністю повторила цей рельєф. Як дивишся, так на паралелограми, ну, ряд паралелограмів. Воно повністю все це повторило. І тиск, саме головне, що тиск на секції скрізь одинаковий. По логіці, ну, це хто фізику знає, той закон замкнутих посудин. Рідини перетікають з однаковим тиском. Ну, рідина чи газ в всіх посудинах повинна бути одинакова. Так що тут на крайньому в ямі тиск такий самий, що там на бугрі тиск на секцію зберігається однаковий. Чим і хороша, це пневмо, чи як, ну, пневмосистеми оці. Гідро, пневмо. Бо пружини так не працюють адекватно. Тобто пружина абсолютно не може так працювати. Ну, плюс-мінус це десь. Ну, коротше, не буду за це зациклюватися так. Так, ну що, апарат, в принципі, нормальний, допрацюємо. Я думаю, Я поможу хлопцям допрацювати. Вони <laughs> поможуть мені її посіяти цей год нею. Побачимо, і все буде чудово. Так, все, всім пока, все буде Україна, все буде перемога. Так що, друзі, слава Україні! Слава нашим героям! До побачення.